Світлана Стадник – знана мисткиня не тільки на Прикарпатті. Її писанки у багатьох музеях світу. Каже, що любов до писанкарства привила їй мама.
Зберегла мама цю традицію розпису писанки, будучи працівником, науковим працівником музею, Національного музею Гуцульщини та Покуття. І вона взагалі вчила нас зберігати, відтворювати, можливо, бо на той час десь деякі види мистецтва вони не були збережені, як таке, як писанкарство, а саме на Покутті.
Майстриня передала своє вміння і своїм дітям. Однак хоче, щоб і інші люди могли розмальовувати писанки.
Дуже багато є такого новітнього, як для писанкарки вдома, ну і навіть проведення майстер-класу. Хоча вам хочу сказати, що над свічкою і далі продовжуємо писати, в залежності від кількості людей, бо навіть за ту плитку так багато не посадиш. Хоча колись писали навіть не стільки над свічкою, як брали грань з печі. Це десь більше навіть Володимир Шухевич описує у своїх дослідженнях.
Мар'яна Партицька ще в школі вивчала писанкарство. Її вчителькою була Світлана Стадник, тому на майстер-клас привела і свою донечку.
В школі нас викладала Світлана Степанівна, і дуже непогано на той момент у нас всіх получалося, бо найкращий урок – це коли писанкарство. Я не могла не прийти. Донечка вже виросла, я розумію, що потрібно передавати якби це вміння також для наступних поколінь.
Майстриня каже, що писанка є саме тим, через що ідентифікують українців у всьому світі.
Саме писанка, ну то скільки вже дослідників досліджують, то саме асиміляція українців до інших народів пішла писанка. Тому вона є і українською, тому, як кажуть, от саме писанкою можна предстати перед іншими народами.
Тож заходи всеукраїнського фестивалю «Писанка» триватимуть впродовж місяця. У місті проводитимуть практично щодня мистецькі заходи. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».